Прогноз погоди в Україні на три дні з десятого по дванадцяте вересня. Мене звати Українчик і це канал «Всілякі новини». Кожного ранку свіжим і морозним повітрям осінь нагадує, що вона вже прийшла. Тому чимало українок і українців побоюються заморозків. А ще давно не було дощів, тому буде дуже добре, якщо легенький осінній дощик трохи зволожить українські землі. Чи прийдуть в Україну дощі та чи варто чекати перших справжніх морозів, зараз дізнаєтесь. Але перед тим, будь ласка, як завжди, поставте вподобайку даному відео. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. І напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Навіть якщо ви писали коментарі до минулих відео, все одно напишіть знову, адже кожен ваш коментар і кожна ваша вподобайка допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, можете написати, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається в наших прогнозах. Щиро дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. У неділю десятого вересня в усіх регіонах нашої країни збережеться суха погода і без опадів. Ясне сонячне небо тільки іноді будуть прикрашати легенькі білі хмаринки. У північних областях на Чернігівщині вдень плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять. Сумщина тут прохолодніше, денна температура плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус, нічна плюс десять, плюс вісім. Легенький північно-західний вітерець, майже непомітний, три вісім метри на секунду. Південь найтепліше буде на Одещині, плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів вдень, плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять вночі. На один градус тепла поступиться Миколаївська область, тут плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять вдень, щоправда вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів. На Херсонщині і в Криму плюс двадцять два, плюс двадцять чотири вдень, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять вночі. І найхолоднішою південною областю буде Запоріжжя. Тут середня денна температура плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси, нічна плюс тринадцять, плюс одинадцять. Вітер північно-східний три вісім метри на секунду. На заході, як і в інших регіонах, спостерігатиметься сонячна і безхмарна погода. Середня денна температура у цьому регіоні плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, нічна плюс дванадцять, плюс десять. Трохи тепліше, ніж скрізь буде в Чернівецькій області, плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість вдень, плюс тринадцять, плюс одинадцять вночі. А от на Закарпатті буде справжня спека, плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять денна температура, плюс дванадцять, плюс десять нічна. Вітер майже невідчутний, північно-західний три вісім метри на секунду.
На сході в усіх трьох областях, а саме на Харківщині, Донеччині і Луганщині, денна температура буде плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, нічна плюс одинадцять, плюс дев'ять. Опадів, як ми вже казали, не буде. Ясне і малохмарне небо, як і по всій Україні десятого вересня. Вітер відчутний, північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. В центральних областях, на Кіровоградщині, Черкащині, Київщині і столиці денна температура плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси, нічна плюс десять, плюс вісім. В Полтавській і Дніпропетровській областях денна і нічна температура будуть на один-два градуси нижче. На Вінниччині і Житомирщині буде тепліше, плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять вдень, вночі так само, як і в усьому центральному регіоні, плюс десять, плюс вісім градусів. Перший день наступного робочого тижня принесе нам суттєве потепління. Декому навіть може здатись, що прийшло бабине літо, але це ще не воно. В будь-якому разі, в понеділок, одинадцятого вересня, майже по всій країні повітря буде тепліше, ніж у вихідні. Дощів, на жаль, не очікується в жодній з областей нашої вільної і незалежної країни. Північ. У Чернігівській області вдень очікується плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять. На Сумщині буде холодніше, плюс двадцять один, плюс двадцять три вдень, плюс десять, плюс вісім вночі. Вітер північний один-три метри на секунду. В південних областях також стане тепліше. Тут в Миколаївській і Одеській областях денна температура плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. Нічна на Миколаївщині плюс чотирнадцять, плюс дванадцять, а ночі на Одещині будуть теплішими плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять градусів. На Херсонщині і в Запоріжжі вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. І на один градус холодніше буде в Криму. Вітер буде дути з силою п'ять-десять метрів на секунду. В усіх західних областях одинадцятого вересня буде однакова температура повітря. Вдень термометри покажуть плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, вночі плюс дванадцять, плюс десять. Тільки на Закарпатті буде на один градус тепліше. Схоже, що у західні регіони повернулось справжнє літо. Вітер тут буде південно-західний, саме він і принесе тепло. Його сила три вісім метри на секунду. На сході нашої держави тепло буде у Харківській області і на Донеччині плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси вдень, плюс дванадцять, плюс десять вночі. На Луганщині вдень буде на один градус прохолодніше, а вночі так само плюс дванадцять, плюс десять.
Центр України – Полтавщина, Черкащина, Київщина і сам Київ, а також Дніпропетровська область. Тут вдень очікується плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, вночі плюс дванадцять, плюс десять. Вінниччина, Житомирщина і Кіровоградська область – плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість вдень, вночі також плюс дванадцять, плюс десять градусів. У вівторок, дванадцятого вересня, збережеться абсолютно така ж сама погода, як і в понеділок. Скрізь буде тепло і сонячно. Єдиною погодною відмінністю буде зменшення хмарності на сході. Дощів не буде. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, Facebook тощо. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.